Привіт-привіт! У нас сьогодні йогічна практика, яка допоможе нам прокинутися зранку. Це буде енергійні вправи в стилі баланс йоги. Пішли? Ставимо великі пальчики разом, п'яточки трошки ширше. На вдих розкриваємо долоньки, збираємо їх над головою і опускаємо намасте біля серця. Налаштовуємось на тренування, м'який вдих, м'який видих. Направляємо погляд в точку третього ока, точка між брів. І уявіть зараз, як за вашу маківку зачепили купу повітряних кульок. І ці кульки витягують вас. І ви відчуваєте приємне натягування від маківки. Кожен хребець тягнеться вверх. І відчуйте зараз, як ваша постава вирівнюється. М'яке дихання, ми продовжуємо витягуватися за маківкою, опускаємо плечі, лопатки стікають вниз по спині. І своєю увагою спускаємося до стоп. Проаналізуйте, як ви відчуваєте опору під стопами, наскільки по-різному кожна стопа спирається на килимок, якими точками. І на вдих ми розплющуємо очки, опускаємо ручки і збираємо зараз долоньки в йоговські кулачки. Спочатку затискаємо великий пальчик, далі чотири інші пальчики і будемо активно рухати плечима і дихати носиком. Поїхали! Добре, розслабили ручки. Опускаємося на килимок. Сідаємо на п'яточки, тримаємо спинку прямою. З видихом скруглюємо спину, рухаємося долоньками до колін. На вдих, грудним відділом тягнемося вперед, збираючи лопатки разом. І знову видих, скруглились, перекотились назад, розвели лопатки.
І на вдих зоною кулончика потягнулися вперед. І знову видих. І вдих. Плечі опущені. Видих, перекат. І вдих. Виходимо в нейтральне положення корпуса. Ручки в замок витягуємо попереду себе і починаємо робити кругові оберти руками. І до них підключається все наше тіло, воно реагує на рух. Пробуджуємо кожен м'яз, покращуємо рухливість в суглобах і повільно починаємо виконувати в іншу сторону. Обирайте комфортну для себе амплітуду. Добре, достатньо. Зараз ми опускаємо лікті, розводячи їх по бокам і щільно притискаємо до ребер. Ручки в нас будуть такі жорсткі, пальчики напружені і розтопирені в сторони. Опускаючи так руки, ми ще дужче збираємо лопатки, направляючи зону кулончика вперед. З видихом ми встаємо на коліна, зводимо лікті попереду себе, долоньки тильною стороною разом, скруглюємось, злегка виводимо таз в задній нахил, підвертаючи куприк, округлюємось. На вдих знову сіли, за носиком потягнулися вперед. Видих, округлились. Вдих. І видих, підвернули таз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Добре. Опускаємося вниз. Ставимо ножки перед собою. Ліва стопа ближче до сідниць, а права ми зараз будемо на неї крокувати. Ручки можна тримати попереду себе або зібрати їх навхрест на плечиках. На вдих ми, штовхаючись ножкою, яка лишається на підлозі, виводимо корпус вперед, злегка рухаючись за активною ногою. Опускаємось вниз і змінюємо ноги. Дихаємо носом.
В комфортному ритмі виконуємо, тримаємо спинку прямою. За наступним разом, хто бажає посилити вправу, ми підводимось і підіймаємо ножку, яка в нас була опорною, лишалась на килимку, вверх. Далі знову обережно, без різких рухів сідаємо, змінюємо ноги, відштовхуємось і тягнемо коліно вверх. Можна лишитися в попередньому варіанті. І лишається два рази. І виконуючи за наступним разом, ми лишаємося наверху. Опустили ручки, ножки, стряхнули. Я розмовляю, дихання збивається, слідкуйте, щоб ваше дихання лишалося рівномірним. <clears throat> Лишили стопи на ширині таза, розкрили руки в сторони. І зараз по черзі тягнемо одне плече вперед, інше штовхаємо назад, так наче ми викручуємо величезний рушник. Рух плеча через верх. Добре. Опустили руки, розслабили їх. Крокуємо правою ножкою вперед. Робимо вдих, ліву стопу ставимо на носочок і з видихом, перекатуючись на ліву ножку, ми нахиляємося з прямою спиною вниз, направляючи живіт до стегон. І знову ми робимо вдих, виштовхуємо вперед таз, розкриваємо грудний відділ. І з видихом сідаємо вниз. І знову вдих, і видих. Вдих. М'яко розтягуємо, подовжуємо задню поверхню.
Штовхнули таз, вдих, видих вниз. Вдих, видих. Ще раз. Добре. І додаємо руки. Вдих, розкриваємо руки в сторони з видихом. Долоньки збираємо тильною стороною одна до одної і тягнемося до прямої ножки. Знову вдих і видих. Вдих, видих. Ви можете робити повільніше. Добре. Наступний раз лишаємося в нижній точці. Опустились. Ліва рука лишається на правій стопі. Праву руку ми підіймаємо вверх і направляємо погляд на кінчики пальців. Ви можете також покласти ліву долоньку вище по нозі, наприклад, в зоні коліна, щоб вам було зручно, комфортно. І м'яко опускаємо руку, підводимося. Якщо потрібно, розслабили опорну ножку. І ми знову нахиляємося, будемо виконувати невелику пружинку тільки корпусом. Ми зігнули ліву ногу, права в нас лишається прямою, ми пружинимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Підвелися. І <clears throat> наступна наша вправа. Ми будемо робити крок, витягуючи ліву ножку вперед, праву ножку вперед. Далі ми прибираємо її назад, лишаючи корпус і ногу в одній прямій лінії. Потім знову вперед, випрямили опорну ножку. І знову потягнулися за стопою назад, сіли в коліно. І знову вперед, назад. Дихаємо.
І останній раз. Добре. Витягнули праву ножку вперед. Обидві стопи притиснули до підлоги. Ручки підняли вгору вдих. На видих опустили корпус паралельно підлоги. На вдих підіймаємося. За правою рукою скручуємо себе. І знову вдих, центр. Видих, опустились. Вдих, центр. Видих, скручуємо за правою рукою руки в горизонталь. Продовжуємо вдих, видих, пупок до хребта, вдих, видих, скрутились. Вдих, видих. І відчуєте, як з кожним скручуванням діапазон вашого руху стає трошки більший. І ще один раз. Добре, опустили руки, розслабили ножки. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, в якій зоні ви можете прохлопати цю зону. І ми переходимо до роботи з іншою стороною. Крокуємо на ліву ножку, робимо вдих, збираємо лопатки, направляємо таз вперед, вигинаємось, але при цьому в нас проактивовані м'язи пресу. Зробили вдих. На видих сідаємо. Наша ліва п'ятка натягнута, ліва стопа натягнута на себе. Праве коліно і права стопа дивляться вперед. Ставте стопи ширше, якщо ви падаєте і складно поки тримати баланс. Опустились. І знову вдих. І видих вниз. Не підвертайте праву стопу до центру. Краще зменшіть нахил. І ще. І за наступним разом додаємо ручки. Вдих, розкрились дужче. Видих, опустились вниз. Тильна сторона разом двох долоньок. Знову вдих і видих. Спинка пряма. Можна тягнутися вище, ніж до стопи. Контролюйте положення її.
Наступний раз фіксація внизу. І розкрили ліву руку вверх. Подивились на кінчики пальців. Тримаємо баланс. І ще потягнулися за лівою ручкою вверх. І м'яко опустили її. Піднялися, розслабили праву ножку, праве стегно. Можна її трошки розтрусити. І виходимо знову в таке саме положення. Ліва стопа на себе, ми пружинимо корпусом двадцять разів. Вниз, спинка пряма. Лопаточки цілуються. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Добре, піднялися. Прибираємо ліву ножку назад, виводимо корпус і стопу в одну лінію. І витягуючись, випрямляючи праву ногу, ліва йде вперед, стопа на себе. Активно працюємо стопою. Прибрали ножку назад і вперед. Назад, вперед. Направляємо верхні ребра вниз. І останні два. Сідаємо нижче. Я всіх бачу. Добре. Притуляємо ліву ножку, стопи в нас знову на ширині таза. Ручки вверх, вдих. І з видихом нахил вниз. І вдих вверх, з видихом за лівою рукою повернулися, скрутилися. Знову вдих, видих вниз. Вдих, видих, скручування. Ще три.
Добре. Опустили ручки, зібрали стопи. Здається, я нічого не забула на цю сторону. Якщо забула, напишіть мені. Прохлопали ножки. Збираємо долоньки на ліктях, підіймаємо ручки вгору. Робимо вдих і з видихом підтягуємо праве стегно вверх, опускаємо руки до нього. Вдих, центр, видих, ліве стегно. Вдих. Також можна притримуватися однією рукою за опору і одноіменну ручку лишати на стегні. Підлаштуйте вправи під себе, щоб вам було комфортно і цікаво їх виконувати. А головне, щоб ви поступово рухались, ускладнювали, поглиблювали кожну вправу. Добре. Підняли руки над головою, зібрали великі пальчики разом, п'яточки трошки ширше. І з видихом ми будемо так само направляти ручки до стегна, але тепер будемо сідати в коліна. Зробили вдих і з видихом опустились, руки направили до стегна. Знову вдих, центр, видих в іншу сторону. І зараз будьте уважні, вдих. Ми опускаємо руки до правого стегна, а ліве коліно штовхаємо назад, щоб воно не виходило вперед за праве. Коліна мають лишатися постійно, разом і нікуди не зміщуватись. Можна також, щоб було легше, уявіть, що у вас між колінами помідорчик, який ви хочете розчавити, і ви постійно тиснете на цей помідорчик, і це дає змогу більше стабілізувати коліна. Поїхали вдих, видих, вдих, видих.
Видих, скрутились, зробили вдих, вийшли на центр. І з видихом ми опускаємося ліворуч, праву долоньку опускаємо біля лівої стопи, ліву підіймаємо вверх. Ви можете лишитись в попередньому варіанті, або можна спростити, ставити ручку на кілька книжок, або на йоговський пропс. Зібрали руки в замок, в захват, потягнулися вверх, опустили в іншу сторону, так само ліва рука вниз, права вверх. І знову вдих, витягнулись, видих, ліворуч скрутка, руку опустили, ліву підняли. Зібрали руки. Вдих, опускаємося праворуч. Ліва рука вниз, права вверх. Зібрали руки. Вдих, видих ліворуч, права рука вниз, ліва вверх. Зібрали руки. Піднялись. Ще по одному. Вверх. Піднялись. І останній раз. Потягнулися. Добре. Витягнули ручки над собою і опустили їх вниз. Розслабили ножки. Стряхнули їх. І ми будемо рухатись до завершення нашої зарядки. Я думаю, ви вже активувалися, вже пробудилися. Ми заводимо праву ножку поверх лівого коліна і опускаємося вниз, сідаємо. Далі підводимося, змінюємо ноги, заводимо ліве, ліву ножку поверх правого коліна і опускаємося вниз, сідаємо. Відчуйте зараз свою сідничку. Так само одна рука може бути у вас на опорі. Це не обов'язково має бути стул, це може бути навіть просто стіна. Завели, опустилися нижче. І ще. Останні два. Добре. Поставили ножки широко. А, зараз ми будемо робити перекатування зі сторони в сторону. А, руки будемо тримати в горизонталі. Розкрили ручки в сторону, опустили корпус паралельно підлоги і згинаємо праве коліно. Перекат через центр, ліве коліно. Якщо втомлюються руки, їх можна прибрати на пояс. Знову праве, центр і ліве.
Контролюємо положення корпуса, направляємо лобкову кістку до ребер, намагаємось зменшити відстань між ними. І якщо ви любите ускладнювати собі життя, наступний раз ми робимо, підіймаючи стопу на носочок. Відриваємо п'яту і потім опускаємо до неї таз. По черзі відірвали п'яту, опустили, підняли, опустили, підняли, і ще. Останні два. Добре. Опустили ручки на центр перед собою. На вдих розкрили праву руку, штовхнули ліве плече вперед, таз лишили на місці. Опустили ручку вниз. Вдих, розкрили ліву руку, таз штовхнули праворуч. Опустили. Вдих, права рука. І видих. Ліва вдих. Видих. Права вдих. Видих. Ліва. Видих. Добре, зупинилися по центру, штовхнули таз вліво, вправо. Можна захопити себе за литки, підтягнути корпус ближче на лінію між двох стоп. Розслабляємо задню поверхню. Якщо дуже сильно тягне ножки, згинаємо в колінах і виконуємо так само. Відпускаємо ножки, збираємо стопи, скручуємо їх назустріч одна одній, сідаємо і на вдих ми розкриваємо долоньки в сторони, збираємо їх над головою і опускаємо намасте біля серця. Давайте зараз сконцентруємося на відчуттях всередині себе. Порівняйте свій стан до тренування та після. Які відчуття з'явилися в тілі, які пішли з нього.
Подякуйте своєму тілу за виконане тренування. І давайте разом подякуємо Всесвіту за можливість тренуватись. Подякуємо нашим вчителям в усіх сферах нашого життя. І побажаємо щастя і причин для цього щастя всьому живому на нашій планеті. І на вдих з відчуттям вдячності, наповненості ми розплющуємо очки. Я вдячна, що ці тридцять хвилин ви провели разом зі мною. Під час війни я веду ці прямі ефіри для того, щоб кожен українець, хто має бажання, але не має можливості, зміг потренуватися, підтримати своє здоров'я і своє тіло. Нижче в описі під відео на Ютубі і в Інстаграмі я прикріплюю посилання на свої курси. Я маю підбірку жіночих курсів. Я мама трьох, знаюся на жіночому тілі, і якщо ви хочете змін зі станом своєї шкіри, з тазовим дном, з лібідо, або покращити тургор своєї шкіри на обличчі, я буду рада розповісти вам про свої курси. Пишіть мені в особисті, обов'язково відповім на всі питання. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі через тиждень.